Усім привіт! Дуже рада вас знову бачити. Сьогодні нарешті будуємо фіолетовий будиночок. На тому лоті, на якому я зазвичай будувала, вже надто багато будиночків, і він дуже-дуже сильно лагав, коли я намагалася розташувати новий будиночок. Саме тому цей будиночок ми будуємо на іншій локації, просто потім я його додам якимось чином, спробую вмістити його до загальних будиночків, тому що відверто це було неможливо записувати. У мене вже є заготовка, я просто з галереї завантажила, в мене не було сьогодні настрою придумувати якусь форму будинку, щось таке, я просто взяла базовий малесенький будиночок з галереї і давайте будемо переходити. Я позабирала усю рослинність, яка тут була, бо вона була, очевидно, не фіолетовою, але я думаю, немає сенсу заміняти каміння, ну бо фіолетове каміння, ну, я не знаю, чи ми таке знайдемо. Так, змінимо фільтр кольору на фіолетовий. Я думаю, абсолютно не секрет, що це один з моїх найулюбленіших кольорів, якщо не найулюбленіший. Я дуже рада, що ми нарешті до нього дійшли. Чесно, мені було трошки страшно до нього доходити, тому що, ну, я відчувала велику відповідальність перед собою і перед вами, тому що я знаю, що для багатьох це улюблений колір, і я дуже не хотіла вас підвести. Якщо це фіолетовий будиночок, він, скоріш за все, буде мати якісь такі відьомські вайби, і саме до них я зараз прагну. Думаю, фасад будинку буде такою фіолетовою цеглою, але я дуже хочу урізноманітнити її якоюсь просто фіолетовою фарбою. О, в мене є оця фарба. Хм. Якщо нею обмалювати... Е, ні. Можливо, оцей виступ нею я обмалюю. І ось так. І ось цей виступ теж. Е, виглядає погано. Та, тут вже є як розподіл по кімнатах. Ми подивимося, наскільки він буде для мене працювати. Я щось ще не знаю, чи ми будемо його зберігати чи ні. Тому поки що не даю ніяких гарантій, я намагаюся розібратися з фасадом будинку. Ну, в принципі, в принципі, якщо буде ось так, мені здається, доволі прийнятно. А тут ми просто якісь колони на кутики поставимо, щоб воно виглядало не настільки... О, мати рідна, в нас тільки одна колона. Ух, а, невже немає фіолетових колон? Ну, добре. Моя віра у краще різко похитнулася, і мій оптимізм щодо цього будинку різко зменшився до нуля. Давайте просто спробуємо довіритись цьому процесу. Можливо, нам варто весь будинок просто оцією фарбою замалювати. Мені здається, переважність цієї фарби нам на руку. Ну, типу, місцями оця от цегла, але загалом фарба. Міжповерховий карниз.
Фіолетового в нас, звісно ж, немає. Розумієте, от саме цього я боялась. Мені здається, що фіолетовий – це найменш репрезентований колір, в принципі, у сімс четвертому. Ну, у нас є два варіанти. Або залишити будинок без міжповерхового карнизу, і він буде тоді виглядати як плоска нецікава херня, або змухлювати і просто поставити чорний міжповерховий карниз, щоб я не плакала. Ніхто ж не хоче, щоб я плакала, правда? Правда. Тому ми поставимо ось цей. І, в принципі, в принципі, він дуже схожий на такий темно-темно фіол... Ну, добре, не дуже схожий. Але так от здалеку, якщо дивитися вообще в іншу сторону, то схожий. Ну так, він чорний, але чорний колір – це ж не колір сам по собі. Чорний колір виникає в результаті дуже-дуже темного і ненасиченого якогось кольору. Правда? Правда. Ми можемо припустити, що цей колір – це дуже-дуже темний, дуже-дуже ненасичений фіолетовий. Нам ніхто не забороняє займатися самообманом. О, до речі, блін, у нас є така класна плитка терацо. Можна насправді цей будинок зробити назовні таким прям супер веселим. Ну, типу, навряд чи нам є що втрачати. Я гадаю, що якщо змішати от оцей градієнт із гарним таким фіолетовим однотонним кольором, то можна отримати такий якийсь милий будиночок, таким темним фіолетовим. Ось. Окей, ем, я не знайшла нічого кращого, тому нехай буде ось це. Я дуже-дуже надіюсь, що деталі якось врятують ситуацію. Це виглядає досить близько до фіолетового. Так, це такий сіруватий фіолетовий. Ну тут ніхто вже не домахається до мене. Мені здається, що цей міжповерховий карниз досить близький до, ну, такого трошки фіолетового відтінку. Я просто буду сподіватися на дах. Чи є у нас фіолетовий дах? Є, але є нюанс. Я не очікувала, що фіолетовий – це настільки складний колір. Оцей фіолетовий, ну це смішно. Який тут ще воно пропонує? Оцей – це рожевий. Оцей – це рожевий. Хто-небудь поясніть творцям Sims, що таке фіолетовий колір. Окей, а якщо ми візьмемо синій? Можливо, у нас є такий фіолетовуватий синій. Дивіться, ну це, це досить таки наближений до фіолетового. І якщо ще при правильному світлі, то ну, взагалі фіолетовий. Тому я думаю, ви не образитеся, якщо я використаю оцей синюватий, бо, ну, мені сумно. У нас є, знову ж таки, синюшно-фіолетовий камінь, яким ми замінимо сходи. Чому в доповненні ця Realm of Magic немає фіолетових кольорів? У мене завжди магія асоціювалась безпосередньо із фіолетовим кольором. Ну, для мене це, ну, очевидно. Це так само, як цифра чотири червона. Ну, вочевидь, у нас буде будинок без перил і без огорожі. А ні, огорожа у нас є, слава Богу. Ми можемо замінити Оце. Окей, фіолетові двері. Ці двері однозначно, все. Це не обговорюється. Як на вихід з літньої кухні можна ось ці двері з в'язання. В принципі, норм. І тут просто якісь ще фіолетові віконця. Вікна на літню кухню, я думаю, ось ці дати. Чесно, оцей аддон нефтяний мені зараз дуже став у нагоді, тому що, чесно, я не знаю, що би я без нього робила. Ось тут ми можемо дати подвійне віконце, і воно так дуже гарненько буде тут виглядати, і воно таке дуже затишне і не дуже відьомське. О, можна дати відьомського тут. Я ніколи не розуміла оцих от вікон з Realm of Magic. Ну от, куди їх ставити? Давайте я його тут поставлю. Ну воно таке доволі непогане, його не дуже соромно сусідам показати. Але всі вікна, що будуть виходити на фасад, нехай будуть все-таки нормальні. Нехай це виходить у внутрішній дворик. У нас буде там на другому поверсі якась така прям відьомська кімната. І ми зробимо ось так, ось так і ось так. Я думаю, може вхідні змінити на такі світлі? Тоді вони пасують під вікна краще. Ну, нехай будуть світлі. Що, мій зайчик? Вона спала у шафі на полиці з моїми штанами. Вона проснулася, а мами немає. Та я люблю її. Зробила тут вихід у подвір'ячко. Будемо облаштовувати будинок. Подивимося, по-перше, які в нас є варіанти для підлоги фіолетові. Блін, мені подобається ця вхідна мозаїка, насправді. Її можна взагалі ось тут прокласти такою стежечкою. До речі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви хочете подарувати мені шоколадку або навіть кілька шоколадок, ви можете це зробити, ставши моїм спонсором за посиланням в описі або ось тут. Усі спонсори будуть мати доступ до ексклюзивних, унікальних і дуже прикольних смайликів з трусами, вуху і зябзею. А спонсорів третього рівня я буду особисто, лічно згадувати у відео і благословляти їх і всю їхню сім'ю. На цьому момент саме реклами завершений, а можемо повертатися до відео. А ви тепер можете бачити вже по касі. Ось вона. Фіолетовий паркет у нас є. У нас є фіолетовий коврик. У нас є навіть кілька фіолетових ковриків, в тому числі такий гарний однотонний. Що стосується фіолетового світла, у нас є... О, у нас є такі гарні зірочки фіолетові. Тут така гарна зона, от якраз для їдальні. Це трошки занадто дитяче. Оце досить прозоре, прикольне. Звісно ж. Ні, ну ось це мене просто підкорило. Тут загалом таке затишне місце. Ми можемо ось тут десь зробити, типу, як кухоньку невеличку. О, в нас може бути вбудований фіолетовий холодильник. Окей, супер. І тоді нам потрібна лише Мийка, можемо її прикрасити ще якимись приколами, так, щоб вони не були функціональні і не напрягали наших сімів. І ми можемо підвісні шафки ще дати. Підвісні шафки – це завжди дуже мило, дуже гарно, і я дуже їх поважаю. Я дуже сподіваюся, що тут сіми зможуть пройти. Та ні, зможуть. Ми можемо навіть зробити ось тут кутову поверхню. У нас є повністю функціональна кухня, не вистачає лише смітничка. І смітничок у нас може бути отакий нормальний фіолетовий, а може бути такий трошечки з приколами. Я, звісно ж, виберу з приколами. Зірочку, світильник зірочку ми можемо помістити прямо над столом, а ось тут на кухні ми можемо такі настінні світильнички подивитися, можливо, є. На кухні дуже класно, коли є така підсвітка робочої поверхні, це надзвичайно зручно. Боже, дивіться, як гарно. Може над столом якусь цікавішу фіолетову лампу повішати, слухайте. Оця просто неймовірна. Точно, я хотіла ще сюди телевізор. Чисто теоретично у нас є оцей телевізор-пінгвінчик. Так? І загалом він може рахуватися як радіо. Я його трішки зменшу, і от, ну, мені він тут не заважає. Я тільки зараз зрозуміла, що в нас <laughs> немає плити. <laughs> Повністю функціональна кухня. Угу. Я забула про існування плиток, окей? Якщо це відьмочка, то нафіга її готувати, в принципі? Готувати вона ж може у котлі. Її відьомський котел може бути на вулиці і не займати місце в хаті. А тут вона може, ну, якийсь там печивко чи якийсь йогурт собі, ну, тобто такі якісь дрібнички. Але готувати вона ж може їжу отам. Тому все нормально, все нормально. Ми не забули про плиту, вона нам просто не потрібна. Тут у нас, очевидь, буде ванна, і мені хочеться вмістити якесь місце для особистого простору, робочого, творчого. Мені дуже хочеться вмістити його тут під сходами, але я не знаю, чи... Та ні, напевно, буде функціонально. Останнім часом я підсіла на тікток чувака, який розповідає про феншуй. Я не так багато правил запам'ятала його, але я пам'ятаю точно, що сидіти спиною до дверей – це не по феншую. І так само і з робочим місцем. До чого я це веду? Я хотіла розмістити отут робоче місце під сходами, але тоді буде виходити так, що воно буде спиною до дверей. Але робоче місце маленьке можна розташувати ось тут. І воно буде зовсім малесеньке, і людина буде бачити, хто заходить до хати. І водночас в неї буде такий свій малесенький приватний куточок. І ми його тут поставимо, таке невеличке робоче місце, чисто з ноутбуком, щоб посидіти. У нас є такий фіолетовий варіант, теж мені не дуже подобається. Нехай буде ось цей. В їдальні, до речі, можна на столі поставити ще якусь рослинку милу. А ми можемо його щось так зробити. Але воно тоді дуже по-офісному виглядає. Це, скоріш за все, буде нефункціонально. Але в реальності було б досить функціонально і досить би мало сенс, особливо, якщо б ми тут поставили перегородку. Можна такі цікаві суцільні перегородки. Тоді в людини тут є своє зручне робоче місце. Ну, такий малесенький собі куточок особистий. В другої людини може бути свій особистий куточок там наверху. Ну, дивіться, такий затишний маленький куточок. І Нічого зайвого. Можливо, одна з дівчат, яка тут живе, тут, і я вже вирішила, тут живе дві дівчини. Чи вони в стосунках? Нехай вони будуть в стосунках, слухайте. I'm feeling fruity. І, напевно, одна з них, а нехай вона буде вчителькою в онлайн-школі. Просто їй періодично треба проводити уроки, тому їй треба от усамітнитись або там перевіряти уроки. Та? Їй треба трошки особистого простору, закритого якогось маленького, і от фон. А на фоні вона може чіпляти всілякі зірочки, чи там відмітки, чи правила для своїх учнів. Боже, я так все гарно продумала. Ванна. Клас. У нас є рівно один унітаз, і то скачаний. Тобто, якби я грала без скачаного контенту, я би не мала унітазу в квартирі. Круто! Вау, в мене є душ. Оцей умивальник теж доволі фіолетовий, тому я думаю, нехай буде просто він. Дзеркальце. Дзеркальце у нас є. Є гарне фіолетове таке, є менш гарне фіолетове таке. О, є таке цікаве. Ну, як відьмачий такий веселий будинок, в принципі, воно цілком, цілком вписується. У нас навіть буде оцей от органайзер. Може, оцей органайзер я сюди поставлю, а унітаз сюди. Ось тут я можу трішки зменшити, повішати рушнички. Наверх цієї штуки я хочу ще помістити якихось фіолетових рушничків. Туалетного паперу у нас, вочевидь, немає. Оцей прикол, що можна сюди повішати. Не знаю, з якою метою, але воно займе місце. А це непогано. Коврик. Ми раніше жили у квартирі, де була тепла підлога, знаєте, ми такі. Ми не з такої сім'ї, як другі. І тепер, коли ми переїхали у квартиру попроще, тут немає теплої підлоги, особливо у ванні це дуже-дуже відчувається, це дуже-дуже сумно, і нам довелося купляти коврики. О, тут у нас є світильник у формі квіточки. Ми можемо отут зверху повішати, типу над дзеркалом, щоб було краще видно, а ще краще асиметричненько. Раз, я думаю, можна зайнятися стінами. Стіни в ванні, очевидно, такі. Можна все зробити градієнтом тут, а з квіточками. Я хочу такі шпалери в реальності. Окей, тут при вході буде така невеличка зона для зберігання, роззування і так далі. Ось тут в коридорчику далі теж якийсь комод. Переходимо на другий поверх. Отже, як я вже собі вирішила, тут будуть жити дві відьмочки. Нехай це будуть дві відьмочки-студентки. Так, тут має бути огорожа. Єдина фіолетова огорожа, яка у нас є, це ось ця. Фіолетових сходів у нас знову ж таки немає. Ми просто скористаємося оцими. Вони відносно схожі на фіолетовий колір. Ну от, якщо так подивитися, досить таки нагадує. Їхня кімната буде поділена на дві. Я не знаю ще, чи перегородками, чи якимись меблями. Нехай вони наразі будуть просто сусідки по кімнаті, окей? Наразі вони ще не сплять разом. Так, у нас є одне таке ліжко. В принципі, може бути ось це. Знову ж таки, голова якомога далі від входу. А в другої тут може бути, до речі, столик теж для її робочого місця. Це мудро. Це мудро з мого боку, неймовірно. А знаєте, що ще було б мудро? Ось так от розташувати ліжка. Або навіть ось так, щоб Не ногами одна до одної, отак от головою. О, це досить таки по феншую і досить таки романтично. Потім вони можуть свої ліжка отак от. От, от. І знову ж таки обличчям до входу. Феншуй. Феншуй. <laughs> Я навіть не впевнена, чи це, ну, реальне якесь правило, але я настільки всерйоз його сприймаю, що, ну, я не можу нормально закінчити цю будівлю, тому що, ну, як? Робоче місце має бути обличчям до входу. Кася! А ще вона сіла і закрила мені пів екрану. Каська, тобі не соромно? От чого ти очі ховаєш? Ну, подивись. Подивись людям в очі. Ну, вочевидь, мені не так потрібен цей екран, знаєте. А що, а що я там не бачила? Ну, серйозно, що я, що я не знаю, що де знаходиться, чи що? Ось тут ліжка, ось тут от біля ліжок у них тумбочки їхні, шухлядки якісь. І, відповідно, тоді в нас тут буде робоче місце. Правда, воно буде нездалим, якщо правша, людина, яка буде за ним працювати, але ця людина лівша. Все. Ми вже все вирішили. Як добре працювати з уявними клієнтами. І тепер на ці от тумбочки ми можемо поставити якісь милі світильнички. Окей, в цій дівчини ми поставили лампу, а цій ми поставимо теж якісь приколи, водичку. Наприклад, мені водичка біля столу це супер необхідно, і серветки, тому що в мене постійно нежить. Між ними двома, по ідеї, було б непогано якесь відмежування створити, але давайте уявимо, що вони цього не хочуть. Восьминіжку поставимо їй. У нас також є оцей прикол. Це просто декоративна подушечка. Боже, які ці подушечки гарні, мені зараз буде погано. Я хочу їх поставити всюди. Хай будуть розкидані по всій кімнаті. Це такі невеличкі подушечки. От, що я не можу, я хочу там жити. Окей, мені потрібна якась система зберігання, але тут трошки тяжко з системами зберігання. У нас є, в принципі, оці полички. Мені б хотілося якусь шафу все-таки. Окей, тут ми можемо поставити якусь систему зберігання. Тут буде для білизни корзинка. Тепер ось тут в нас може бути що? Якась відпочинкова зона. Може бути невеличка книжкова якась поличка. О, дивіться, якщо я тут поставлю драбинку ось тут, тут на цій драбинці ми можемо теж щось зберігати. І зараз я задекорую це все трішки.
Two hours later.
Окей, я додала трішки декору, тепер ця кімната виглядає супер затишною, супер обжитою. Тут у нас є свічечки, всілякі штуки для макіяжів, креміки, якісь закриті коробки, купа зошитів, блокнотів, смітничок, якісь тут інструменти. Супер миленько, супер затишно. Тут так само дві милі свічечки, сумочка. З цього боку у нас квіти додалися, і ось тут Було єдине місце, по суті, в кімнаті, де я могла розмістити оцей от підвісний вазонок. Мені теж здається, що він дуже гарно вписався. І я також задекорувала невеличкими як стікерами настінними, і кімната виглядає супер затишно, мені прям хочеться в ній жити. Залишилося додати лише освітлення. У мене була ідея скористатись цією штукою, але я не бачу, як це втілити гарно на ц... Хоч... Мені здається, для цього треба було просто інше ліжко, тому це вже буде якось іншим разом. І ось тут я хочу ще додати дуже милу лампу з котиком отаким от. І останнє, що я хочу зробити, це, звісно ж, дати сюди якісь шпалери, якийсь фіолетовий градієнт. Оцей градієнт дуже мило тут виглядає, гарно поєднується з вікнами вітражними. Ну, це якось не дуже. Нехай буде ось так. Я так заговорилася, я забула навіть поговорити про колір, в якому ми будуємо, як я це часто роблю. Я вже казала, що фіолетовий в мене асоціюється з магією. Для мене це такий колір мудрості. Великою мірою через те, що я трошки перебувала в невеличкій секті тривалий час. Фіолетовий в мене асоціюється з, ну, от, найвищою чакрою, зі зв'язком з космосом, в принципі, з космосом, тому для мене це був завжди такий колір, до якого я тягнулася, колір, з яким я хотіла себе асоціювати, тому що, ну, я хотіла теж мати зв'язок з космосом. <laughs> Я хотіла теж вважатися от вищої категорії людиною, такої от надлюдиною, по суті. Зараз воно трішечки ніби як послабилося, але я все ще хочу асоціювати себе з цим кольором. Ну, я просто люблю цей колір і все. У цій кімнаті мені чомусь не дуже хочеться давати штори, я хочу просто жалюзі, але якісь всі ці жалюзі занадто великі. Ну добре, будемо мати жалюзі тільки з цього боку. Насправді спальня виглядає неймовірно мило, неймовірно затишно. Мені здається, це мій найулюбленіший з кольорових будиночків, які я будувала. Перший поверх так само, ну просто мілота. Тут я теж вліплю зараз якусь квіточку маленьку, і воно буде ну просто бездоганне. Фіолетовий – це зараз наймиліший будиночок. Я ще додам тут ці от підвісні в'язані квіточки. Вони теж задають настрій просто усьому приміщенню. При вході обов'язково постелимо коврик. Коврик буде такий от у формі печивка. До речі, так само цей чувак, що розповідає про феншуй, розповідав, що вхідна зона, оцей от коврик має бути достатньо широким, достатньо великим, щоб на ньому можна було роззутися, навіть якщо, ну, двері відкриваються всередину, щоб ви, коли закриваєте двері, ну, коротше, щоб коли ви от робите маніпуляції якісь з дверима, ви не відчували, що ви от топчетеся по квартирі чужій, щоб ви відчували що от є окремо відведена для цього зона, і загалом так привітніше виглядає квартира. Я також додаю коврик у формі квіточки під столом ось тут, тому що мені здається, що його тут дуже не вистачає. І хочу тут поставити оцей вазоночок, тому що мені здається, що його тут неймовірно бракує, і от тепер, тепер ця зона нарешті досконала. Переходимо до зовнішньої якоїсь складової, не забуваємо оформити також задній двір, але спершу я хочу оформити передній двір. У нас є фіолетові дерева, що мене не може не радувати. У нас є фіолетове дерево з підвісними ліхтариками, навіть два штуки. Тому ми, звісно ж, засадимо ними тут все. Чому ці дві дівчини, які тут проживають, взагалі мають повністю фіолетовий будинок? Просто через те, що от вони чарівниці, для них це такий колір сили їхньої, колір, який їх найбільше наповнює і, напевно, з яким їм найлегше асоціювати себе. Також посадимо квіточки фіолетові і ще, може, трішки лаванди. Так, десь тут понасаджуємо оцих от ще квіточок. Я також додам ще ось це дерево. Так, я знаю, що ну, оцей простір якийсь занадто великий, ну, але я вже відвела цей простір на фіолетовий будиночок, вже нехай буде у нас будиночок на цілому лоті, я буду сама порушувати свої ж правила. Я ще отак от зменшую тут це деревце вліплю. Знаєте, для того, щоб мати гарний landscaping, достатньо просто все засадити деревами. І ще отут квіточок біля лаванди. Загалом, де бачу порожнє місце, там я і буду просто садити квіточки. У нас тут така вже починається трошки дика природа, але це і прикольно. Насправді від того, що я більше там квітів насадила, воно сильно гарнішим не стало, але я старалась. Ось тут ми можемо поставити таку якусь милу лавочку для пікніка. Можна тут ще таке миле кріселко розташувати, якщо хтось хоче побути наодинці. На самому подвір'ї можна розмістити оцю штуку. Тут я поставлю лампи. Ой, я забула огорожу. <laughs> Я забула, ну, якісь ворота в цій огорожі вліпити, ну нічого страшного. Тут у дворику теж нічого особливого, я так само його застелю плиткою. Ну, така вже плитка трошечки надщерблена, тому тут пробиваються де-не-де квіточки. Окей, поставили фіолетову хвіртку тут. Тепер наші жительки нормально зможуть заходити в цей дворик і навіть виходити з нього. Останнє, чого мені не вистачає, це якогось коврика, я постелю оцей. І, в принципі, мені здається, що будинок завершено на цьому. Можна повішати ще якусь лампу над входом і ідеально. Будинок освітлений, будинок обжитий, дуже затишний, дуже красивий. Мені дуже подобається. На цьому все. Так виглядає наш фіолетовий будиночок. Я ним неймовірно задоволена. Хоч він і не вписується в загальну концепцію нашого кольорового містечка маленького, але він Чудово існує як окрема цілісна будівля і навіть не викликає якихось особливих запитань, як, наприклад, повністю червоний чи повністю жовтий будинок. В результаті, як не дивно, навіть оці колони і всі решта якісь сумнівні стильні рішення, наш дах, наш міжповерховий карниз, воно все злилося в якусь єдину гарну картину, і я дуже задоволена. Обов'язково поділіться в коментарях, що для вас символізує, означає фіолетовий колір, як вам цей будиночок і чи змогли би ви в ньому жити. Я без вагань просто от так. Не тому, що це, ну, по-перше, просто будинок, а ще й тому, що він дійсно дуже красивий, дуже затишний, і мене абсолютно не напрягає така велика кількість фіолетового, вона мене заспокоює. Всім дуже дякую за перегляд, гарного вам дня. Нагадую, що мене можна підтримати, якщо у вас є таке бажання, можливість, це абсолютно не обов'язково. Якщо ви цього не зробите, ви не втратите якусь неймовірну долю контенту. Я чудово розумію ситуацію поточну, і я чудово розумію, що, ну, є більші пріоритети, ніж спонсорування якоїсь кольорової тьотки в інтернеті. Але якщо у вас є таке бажання, я завжди буду рада отримати шоколадку другу. Всіх міцно обнімаю, тримайтеся, і все буде Україна. Па-па!